Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. двадцять п'ятого березня Служба безпеки України відзначала своє професійне свято. Серед іншого, Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, привітав ес бе у, написавши, що це потужна частина нашої армії, яка захищає національні інтереси держави. А також ми розуміємо, що окрім того, що вона захищає національні інтереси держави, вона робить ще багато іншого. І от про те, якою має бути реформа ес бе у, хочемо поговорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Пане Вікторе, чи чуєте нас зараз? Пане Вікторе, добрий день. Чи чуєте нас зараз?
Да, доброго здоров'я, <laughs> поганий зв'язок.
Так, у нас були якісь проблеми зі зв'язком, так буває, нічого страшного. Ну, по-перше, хочу вас також привітати з професійним святом, але ще, крім іншого, звичайно, що хочу поговорити з вами про те, як має бути реформована Служба безпеки України. Ви займали, ну, дуже велику посаду в цій структурі і дуже добре знаєте, як вона побудована зсередини. І, звичайно, що постійно наголошується на тому, що е, е, окремі функції мають бути прибрані, інші функції мають бути розширені. То от, е, якщо говорити про те, хто всередині ес бе у не хоче цих реформ, а хто це? Так, у нас знову щось зі зв'язком. Нагадаю, намагаємося доєднатися, приєднати до нашого ефіру, ефіру Віктора Ягуна. Він є генерал-майором запасу ес бе у і, звичайно, що є багато питань, які ми хочемо обговорити. Коли ми говоримо про Службу безпеки України, то тут треба ще й посилатися, мабуть, на ту соціологію, яку ми маємо. От Київський міжнародний інститут соціології, він проводив опитування щодо того, якою є довіра українців до соціальних інституцій. Результати цього опитування оприлюднили ще тринадцятого січня, але це досить свіжа інформація. Там, звичайно, що на першому місці Збройні сили України, це взагалі нікого не дивує. Там за рік довіра зросла з сімдесяти двох відсотків до дев'яноста шести. Тобто, розумієте, дев'яносто шість відсотків українців довіряють зе ес у. На другій сходинці президент України Володимир Зеленський та волонтери. І ті, і, і, і перші, і другі вони отримали по вісімдесят чотири відсотки. І е, дуже сильно збільшився рівень довіри до ес бе у. Е, якщо до широкомасштабного вторгнення він був двадцять дев'ять відсотків, це не дуже багато, то зараз станом на от, е, січень дві тисячі двадцять третього року це шістдесят три відсотки. Ми обговорювали е, цю тему також з в тому числі з представниками Київського міжнародного інституту і Міжнародного інституту соціології, і вони кажуть про те, що дуже велику роль, звичайно, зіграла інформаційна кампанія з боку ес бе у, те, що Служба безпеки України щоденно звітує про затриманих диверсантів, коригувальників вогню, про злочинні схеми, які були розкриті. Але при цьому також ми маємо розуміти, що багато таких проблем, які є всередині служби, вони не вирішуються. Тобто, знову ж посилаючись на одного з експертів, який був у нас в ефірі, ми розуміємо, що С Б У роблять важливу справу, а саме роблять смерть ворогам, тобто знищують нашого ворога, і фізично, тобто на полі бою, і от таким чином затримуючи різних агентів, яких російські окупанти вербують тут на території України. При цьому, звичайно ж, є ще і інші штуки, на які варто звернути увагу. Серед іншого, важливою темою є те, щоб прибрати у С Б У таку функцію слідчого органу. Завжди вважалося, що саме цю функцію влада України, різні президенти, різні уряди так використовували для того, щоб тиснути на своїх конкурентів, для того, щоб кошмарити різних бізнесменів, ну, для того, щоб якось досягати цілей, які вони перед собою ставили. Станом на зараз ми маємо нового очільника С Б У, це Василь Малюк. Пам'ятаємо, що це людина зсередини системи. Більше того, тут, я думаю, що це цікавий момент, що тільки на голосуванні по затвердженню кандидатури Василя Малюка в Верховній Раді вдалося монобільшості, так, партії «Слуга народу» зібрати двісті двадцять шість голосів. Пам'ятаємо, що у «Слуги народу» ну, вже давно цієї монобільшості немає. Мається на увазі, що якщо раніше на самому початку каденції президента Зеленського м- був такий турборежим, тобто всі закони могли приймати так досить швидко, зараз є розкол всередині правлячої фракції. І от тільки Василь Малюк викликав от таку велику довіру з боку наших можновладців, з боку народних обранців, давайте говорити правильно. Ну і про Василя Малюка, що ми знаємо? Що до нього є довіра в Офісі президента, що до нього є довіра з боку нардепів. При цьому, чи готовий Василь Малюк кардинально змінювати Службу безпеки України? Ми цього не знаємо. Більше того, от саме через те, що це людина, яка зсередини, так, не ззовні, і може бути не дуже зацікавлена в цьому, іноді виникають сумніви, чи дійсно це відбудеться. Кажуть мені, що вже є в нас на зв'язку наш наступний спікер Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови С Б У. Пане Вікторе, добрий день. Чи чуєте нас зараз?
Да, чую.
Добре.
Дякую. Нормально.
Що ж, ну, перше тоді запитання, дуже коротко його сформулюю. Розуміємо, що ес бе у показує зараз свою ефективність з одного боку, з іншого боку, здається, всередині от найважливіших змін, найважливіших реформ не відбувається. Ви як людина, яка м, займала дуже високу позицію в цій службі, як ви гадаєте, а хто є головними антагоністами, хто є тими е, всередині е, Служби безпеки України, хто не хоче цих змін?
Ну, в першу чергу, це е, ті, е, е, ті підрозділи, які е, фактично мають бути усунені від е, функціоналу е, спецслужби. Тобто, то, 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 про що ми говорили, не, не властиві спецслужбі функції. Функції е, пов'язані з контролем за бізнесом, е, функціями пов'язані за контролем за е, м, організованою злочинною діяльністю, але не в тому плані, в якому потрібно це спецслужбі, а власне контроль за е, ну, по, по тій лінії, по якій е, завжди ми всі, всі знали, е, так зване головне управління КАТ. Це пов'язано з контрабандою, пов'язано з якимись великими, е, можливо, можливо, оборудками наркотиків, ще якимись речами. Тобто та той функціонал, який фактично можна без, без вреда для роботи спецслужби передати іншим правоохоронним органам.
Ну, от, знаєте, тут цікавий момент. Я м, говорив про це в ефірі, що Київський міжнародний інститут соціології, він проводив опитування серед українців, як вони довіряють, яким соціальним інституціям вони довіряють. І там, серед іншого, звернули увагу на те, що ес бе у, рівень довіри до ес бе у дуже збільшився. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року він був двадцять дев'ять відсотків. Це не дуже багато, це не дуже мало, але все одно. А зараз він шістдесят три відсотки. З чим ви це пов'язуєте? Чи це е, говорить нам про те, що просто ес бе у стали якимись просто дуже ефективними?
Просто ес бе у стала займатися тою роботою, якою має займатися спецслужба. Вона стала захищати е, державний суверенітет е, і конституційний лад. Вона почала боротися з агентурою, е, яка е, просякла Україну вздовж і поперек. Вона активізувала свою діяльність в військових формуваннях, е, тобто військова контррозвідка. Частина бойових підрозділів Служби безпеки приймає активну участь в спеціальних операціях спільно з Головним управлінням розвідки, з силами спеціальних операцій в тилу ворога. І це все в комплексі показує досить великий, велику ефективність служби. Саме служби як спецслужби, а не як правоохоронного органу.
Ага, окей. Ну от ми розуміємо, що зараз є новий очільник ес бе у Василь Малюк. Це людина зсередини. Так, тобто людина, яка працювала в ес бе у, яка знає ес бе у. І через це от у нас був такий експерт, який казав, ну, що, мабуть, не можна очікувати на те, що пан Малюк дуже зацікавлений в тому, щоб реформувати Службу безпеки. А от які у вас очікування саме від пана Малюка?
Ну, ви знаєте, я, я не дуже люблю обговорювати е, очільників і, і всіх про це попереджаю. Разом з тим, ну, людина ефективна на, на, на даному етапі е, діяльності Служби безпеки. Тобто ми не можемо пред'явити йому якихось е, ну, проколів, там, провалів, е, розумієте, і, і це обумовлено в першу чергу тим, що він справді з середини Служби безпеки, і він розуміє, як ця структура працює.
Окей, але от бачите, у нас було декілька різних підходів. От зараз ми маємо людину зсередини ес бе у, так, яка добре її знає. До того мали іншого очільника, зовсім ззовні, йдеться, звичайно, про Івана Баканова, близького друга президента України. Зараз Іван Баканов відсторонений від цієї посади, здається, навіть якесь розслідування було проведено. Результатів ми не знаємо, його, здається, представляли членом Комітету Верховної Ради з національної безпеки, але от нічого про це не знаємо. Брати людину ззовні провалилося. А чому?
Ну, дивіться, це неправильно казати, що брати людину ззовні і це провал. Людина ззовні приходила в службу і раніше. І службою керував і, і Валентин Наливайченко, який, ну, реально, хоч і знав систему, бо він вчився в спецвузі, але спецвуз мав <laughs> таку специфічну підготовку, і він прийшов фактично, не маючи досвіду роботи в спеціальній службі в контррозвідці, але, як показує досвід двох його приходів, він ефективно керував Службою безпеки. Ми можемо згадати Турчинова, який взагалі не мав ніякого відношення до спецслужб. І він так само, ну, про нього згадують як і про ефективного менеджера. Питання ж не в цьому. Питання стоїть в тому, в чиїй команді людина і як людина адекватно реагує на виклики. Тобто, чи він починає все там руйнувати, чи він просто прислуховується все ж таки до, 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 до тої системи, яка працює там і намагається цю систему використовувати на користь держави. Я що хочу сказати на рахунок реформування. На рахунок реформування це дуже проста істина. Ніколи сама себе структура не реформує. От це, яка б це структура не була. Це, чи це Національна поліція, чи це прокуратура, чи Служба безпеки. Служба безпеки входить в, один з, в одну з п'яти вимог щодо нашого вступу в НАТО. І реформу Служби безпеки хочемо ми чи не хочемо, але перед вступом в НАТО ми маємо провести. І я в корні е, е, не, не довіряю тому, що спецслужбу може реформувати сама спецслужба. Є е, пропозиції від наших партнерів, є напрацювання в Верховній Раді. І я думаю, що спільними зусиллями, в тому числі з рекомендаціями, які, е, як бачила це служба, тобто не відкидаючи тих е, позитивних зерен, які представляли фахівці служби, в загальному е, є нормальна, е, ну, нормаль, нормальний законопроект, який можна до другого читання прийняти. Інша справа, чи ми зможемо це ефективно реалізувати під час активної фази війни, чи ми відкладемо цю, ну, основні ці фази реформи вже після перемоги. От, от, от в чому суть, суть питання.
А як ви гадаєте, а чи варто тоді, ну, чи варто чекати саме того, що ми переможемо Росію, для того, щоб реформувати? Хтось каже про те, що ну от зараз, може, і найкращий, найкращий варіант, найкращий момент для цього, ну тому що ми маємо таку величезну кризу, і щоб її подолати, в тому числі ми маємо мати іншу Службу безпеки України.
Вся проблема Служби безпеки, основна, яка зараз залишається, це то, що вимагали від нас наші партнери, це позбуття, ну, щоб позбутися невластивих їй функцій, це раз. Друге, це відійти від правоохоронної діяльності, в чому є, ну, прохання служби не робити це різким темпом, тому що, ну, справді зараз величезна навала йде слідчих дій по колаборантам, по зрадникам, і цей процес треба розтягнути хоча б на якийсь період з передачею цих справ, щоб вони просто не загубилися десь там, не знаю, в Д Б Р чи в інших органах. І е, питання цивільного контролю е, за, за е, спецслужбою. Цивільний контроль передбачає створення відповідного комітету відповідно до вже прийнятого закону про національну е, безпеку в Верховній Раді і е, частково виведення його з-під контролю президента. Тобто е, структура має бути навіть не, під, не подвійного підпорядкування, а о, о, ну, одного підпорядкування десь, напевно, тому ж парламентському комітету. І тоді ми будемо розуміти, що спецслужба не буде ручною, ну, не буде в ручному керуванні одною людиною, який би це президент був, хороший чи поганий, а що контроль за її діяльністю буде здійснюватися через комітет громадськістю.
Слухайте, а от чи має відбутися люстрація в С Б У? І взагалі, чи вірите ви от в цей процес? Пам'ятаємо, що після Революції Гідності намагалися цей процес проводити, більше того, був прийнятий відповідний закон, але потім от різні судді, різні чиновники і так далі, вони відновлювалися саме через суд, там ще з судовою системою проблеми. Так от, люстрація в С Б У, чи вам видається це перспективним?
Я не бачу перспективи в цьому. Тому що ті параметри, які закладувалися в закон про люстрацію, їх треба було проводити в дев'яносто першому році. І е, у нас Служба безпеки пішла еволюційним шляхом. Тобто ми не позбулися відразу всіх співробітників Комітету державної безпеки, а ми еволюційно їх заміняли новими співробітниками. Та були проблеми, були, було, е, і, і ми знаємо про ці проблеми, що фактично ті ж самі співробітники ка де бе, які е, ну, були під час е, України, ну, не, не, не дуже задоволені тим, що Україна стала незалежною, будемо відверті, не всі вони там е, е, були прямо за, за незалежність. І е, частина тих молодих хлопців, які прийшли, ну так само, ми, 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 ми це побачили по тим е, зрадникам, які перейшли на сторону ворога в чотирнадцятому році в Криму і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому е, роках частково в Донецьк-Луганськ. Тобто це, ну, це правда. І нам, нам це треба розуміти. Е, е, я думаю, що після чотирнадцятого року самоочищення і самоконтроль за службою е, всередині, він е, був частково е, незавершений. Я думаю, що зараз він активно е, проводиться і сподіваюся, що е, цей е, самоконтроль і самоочищення пройде набагато ефективніше, ніж приймати нам е, штучний закон про люстрацію. Тому що ну, от, е, індивідуально він не, не має підходу, а всіх під одну гребінку неможливо вести. Я просто знаю людей, які безмежно були е, вірні Україні, але із-за того, що вони займали ту чи іншу посаду, потрапили під люстрацію. І вони нічого не могли зробити, тому що за формальними ознаками вони були на тих чи інших керівних посадах.
Ну, от якщо ви вже заговорили про зрадників, то тут я, звичайно, маю нагадати нашій аудиторії, що от декілька підозр було щодо високопосадовців Служби безпеки України. Ну, по-перше, був затриманий Олег Кулініч, це колишній голова управління С Б У Криму. По-друге, така підозра є щодо держзради, так, у, у Андрія Наумова, він є екс-начальником головного управління внутрішньої безпеки, так, от станом на зараз, я так розумію, все ще перебуває в Сербії. А от ми нічого не чуємо про ці справи, так, ми не бачимо, ну, не в публічному полі, ми не бачимо, здається, судових процесів. Чи це нормально? І от чого ви очікуєте, скажімо, від двох цих справ по Наумову та Кулінічу?
Я не вважаю, що вони мають бути публічними. Вся справа в тому, що будь-яка структура в службі, вона досить така, <laughs> я би її назвав тендітною, тому що будь-яка, будь-який вплив на систему ззовні, намагання штучно чи механічно там щось поміняти, вона дуже ну, дуже шкодить структурі. І е, я, най, найбільше шкодить це, власне, коли людина, яка не зі структури і не розуміючи, як та структура працює, е, призначається на посаду, яка відповідає, я про Наумова мав на увазі в першу чергу зараз, яка відповідає за безпеку самих співробітників і за внутрішню безпеку е, того, що там відбувається. То, що він е, накоїв е, своїми е, такими брудними ручками, це просто неможливо передати словами. Я особисто спілкувався з багатьма людьми, яким були поломані долі. Я не знаю, як, чи, чи вони зараз відновлені на службі, чи, чи як їх відновлювати. Але то, що він е, йшов по головам і знищував е, кар'єрних офіцерів спецслужби, це, це факт. І при цьому він е, не бачив відвертих е, прихильників е, так званого руського міру, які і, і не, не дуже ховалися там. Вони, вони не, не казали, що вони за Росію, але вони просто, е, знаєте, як у нас кажуть, а давайте подивимося в очі. Ну от деякі з них, ті, що дивилися в очі, зараз висунуті обвинувачення в тому, що вони фактично працювали під, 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 під ну, не, не будемо зараз розшифровувати, але фактично вони були дотичні для, до роботи на ворога. І я сподіваюся, що цей етап Служби безпеки вже пройдений, і очищення буде йти е, саме тими темпами, якими воно зараз іде.
Пане Вікторе, ну от якщо, звичайно, не називаючи імен, я просто хотів трошечки конкретизувати. Ви кажете, що е, Андрій Наумов, так, е, тоді він був е, очільником Головного управління внутрішньої безпеки, що він знищував офіцерів ес бе у. А як це відбувалося? Який, який, який був процес? Як саме він це робив?
Ну це дуже просто, розумієте, коли людина стоїть на заваді його бажанням. Він, перше, що він зробив, він е, е, ввів для чогось там окреме управління, яке е, отримало доступ до е, е, контрольно-перепускних пунктів, до митних пунктів, ну, фактично до кордону. Для чого внутрішній безпеці був доступ до кордону? Його логіка була в тому, що він би там, він там буде контролювати діяльність Служби безпеки. Насправді це йому було потрібно для певних повноважень, для того, щоб відсторонити там чи, чи, чи вирішувати свої особисті е, справи. Е, фактично, при, е, ну, е, замінюючи собою тих оперативників, які виконували свої функціональні обов'язки. Коли е, на дорозі всього управління ставала людина, яка виконувала чесно свої е, обов'язки, свої, свій функціонал, вона просто відсторонювалася від служби, вводилося розпорядження з відповідними е, клеймами, там, що от у нас є підозра, нам треба її перевірити. І коли такі, такі клейма ставляться людині, її вже ніхто ніхто не, не хотів брати, і вони місяцями навіть роками висіли просто в розпорядженні без отримання грошового забезпечення. Навіть е, питання того, щоб їх відправили чи е, дозволили перебувати в зоні бойових дій, і то, і то вважалося там дуже не, це, не, <laughs> непривабливим виконанням тих чи інших рішень. Тобто, ну, людина фактично була повністю е, винята з процесу. Як її повернути потім, ну це дуже важкий процес. Я сам при Януковичі отримав таку, <laughs> таку радість, і вісім місяців справді це була ну, не, не дуже радісна така, такий час. Але, але якби згадувати це.
Ну так, тобто ви маєте такий досвід, я зрозумів. Пане Вікторе, а от все-таки для того, щоб пояснити нашій аудиторії, от є Олег Кулініч, так, ми бачили, ну, саме фотографії були, так, його затримання, і, звичайно, що там підозра в держзраді, і, можливо, що він є одним з таких ключових чиновників, які допомогли тому, щоб от так швидко був захоплений південь нашої країни. А чому, якщо б цей процес, наприклад, судовий процес відбувався публічно, чому це могло б, ну, я не знаю, завадити роботі С Б У?
А ще судового процесу немає, іде слідство. Якщо був судовий процес, це зовсім інша вимога. Зараз іде слідство. Нема що, ну, як, як проводити слідчі дії публічно, ну, якось не, не, не дуже це.
Ну, хоча іноді, давайте говорити чесно, іноді наші правоохоронні органи ще до того, як завершити слідство, до того вони публікують, тобто ми, ми бачимо в публічному просторі деякі докази, деякі там плівки це можуть бути і так далі. Ну, коротше, ми, ми таке бачили. Окей, з Кулінічем не так. От останнє тоді у нас тут трошечки часу залишається в ефірі. Є такий Роман Дудін, так? Він колишній керівник управління С Б У в Харківській області. От зараз він саме постане перед судом за підозрою в держзраді. Про це от ще двадцятого березня Д Б Р повідомило. Ну і там говориться про те, що він, я тут цитую, замість організації роботи щодо протидії ворогу, фактично займався саботажем, вважаючи, що наступ буде успішним. Наступ росіян, звичайно, був успішним. Ось. Чи це може стати показовою е, такою справою? І чому ця справа може навчити інших правоохоронців?
Ви знаєте, я не хочу е, е, робити вирок людині е, ще перед тим, як пройшли судові е, дебати і слухання, але е, в мене є інформація від співробітників, які його дуже добре знали, що не все е, то, що говорить Д Б Р, відповідає дійсності, розумієте? Тому мені цікаво самому було побачити е, публічність цього, цього суду. Тому що, ну, в версії, яку він висуває і яку підтримують певна кількість співробітників, вона не, не просто кардинальна, вона, ну, діаметрально протилежна.
Тобто мається на увазі, що ну, вони навпаки вважають, ну тому що сам, сам пан Дудін, так, по-перше, він заперечує всі звинувачення, ми маємо це на цьому наголосити. По-друге, він говорить, що ні, навпаки, він робив все для того, щоб захистити Харківську область. А от якщо виникає така підозра, і вона виникає в публічному просторі, саме м- про це оголошується, і навіть про те, що довічне ув'язнення йому може загрожувати. А це що означає? Це якась внутрішня боротьба? Ну, якщо уявити собі, що Дудін не винуватий.
Ну, думаю, да, якісь внутрішні розборки з використанням правоохоронної системи. І тому е, публічність в цьому випадку, вона тільки дасть е, поштовх для розвитку е, майбутніх таких процесів, тому що якщо ми поставимо крапки над «і» е, в цьому питанні, то я думаю, що і в майбутньому у нас не будуть виникати е, підозр до правочинності дій е, тих чи інших е, правоохоронних органів України. Я думаю, що це, це буде тільки на користь і самій системі, і судовій системі, і Д Б Р, і всім, хто приймав участь в цьому розслідуванні.
Що ж, ми будемо слідкувати за цим, звичайно, це дуже важлива тема. Пане Вікторе, я вам дякую за цю розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, колишній заступник голови Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.